Добрий день, малята! Я рада зустрічі з вами. Запрошую виконати веселу вправу "Де ж це наші ручки?"
Заховались наші ручки і немає ручок. Заховались наші ручки і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Заховались наші дітки і немає діток. Заховались наші дітки і немає діток. Ось, ось наші дітки, ось які в нас дітки. Ось, ось наші дітки, ось які в нас дітки.
Ой, малята, чуєте? До нас хтось поспішає у гості.
Добрий день, дітки! Гуляв я біля вашого садочка, почув веселу музику та вирішив завітати до вас у гості. Я дуже люблю співати. Мур-мур-мур. А ще я люблю слухати пісеньки.
Так, малята заспівають тобі пісеньку.
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед, яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Котику, чому ти засумував?
Ніхто мене не любить, ніхто не чухає за вушком, не грає зі мною.
Не ображайся, котику. Діти тебе дуже люблять і запрошують тебе на веселий танок.
Танцювати ставай, свого друга звеселяй, танцювати ставай, свого друга звеселяй. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь, ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп, ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп. Будемо танцювать, присідати і вставать, будемо танцювать, присідати і вставать. Ручками помахай, свого друга обіймай, ручками помахай, свого друга обіймай. Вже скінчився танець наш, вклонись другу у цей час. Вже скінчився танець наш, вклонись другу у цей час.
Справді, дуже гарний таночок. Мур-мур-мур. А ще я хочу з вами пограти.
Малята, пограємо з котиком. Правила гри. Коли на екрані з'являться пташки, ми з вами будемо літати, як пташки. А коли з'явиться котик, треба швидко-швидко заховатися за матусю або сісти на стільчики. Починаємо!
Дякую вам, малята, що ви зі мною пограли. Піду швидше покажу все своїм друзям. До побачення!
До побачення, котик! Молодці, малята! Ви сьогодні були дуже-дуже уважні. Котику у нас сподобалось, і він іще раз завітає до нас у гості. А зараз до побачення! Гарного вам настрою!